Іван Котляревський, уривок з поеми "Енеїда", читає Анна Корзюк. Еней був парубок моторний і хлопець, хоч куди козак, удався на всеє зле, проворний, завзятіший од всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною. Він, взявши торбу, тягу дав, забравши деяких троянців, осмалених, як гиря, ланців, п'ятами з Трої накивав. Він, швидко поробивши човни, на синє море попускав, троянців насажавши повні, і куди очі почухрав. Но зла Юнона, суча дочка, розкукудакалася квочка. Енея не любила страх. Давно уже вона хотіла його, щоб душка полетіла к чертам і щоби дух не пах. Еней був тяжко не по серцю, Юноні все їй гнівив. Здававсь гірчіший їй від перцю, ні в чим Юнони не просив. Но гірш за те їй не любився, що, бачиш, в Трої народився і мамою Венеру звав, і що його покійний дядько Парис, Приамове дитятко, путивочку Венері дав.